Ісус – Господь усіх панів та панівників. Він є господарем всього на цій землі. Тому що Він Бог всіх богів і вище всіх законів. Господь встановив закони для того, щоб ми їх виконували і ухилялися від зла та гріха, а не для того, щоб ми поклонялися цим законам. Поклоніння і шанування належить тільки Господу живому, Творцю неба та землі. Дотримання, наприклад, суботи дано Богом, щоб ми знаходили час для Нього, а не для того, щоб поклонятися прийшовшому дню в часі. Це вже є ідолопоклонство. Ми повинні дотримуватися суботи щодня, щоб не втратити Святого Духа в нашому серці. Амінь.